першого листопада відбувся перенесений матч п'ятого туру української прем'єр-ліги, у якому львівський «Рух» приймав Дніпро один. Поєдинок на арені Львів завершився перемогою гостей із рахунком два нуль. Обидва голи дніпряни забили у першому таймі. Спочатку Філіпов зіграв на добиванні після удару Гуцуляка та сейва воротаря, після чого автор голу вже асистував Піхальонку. Руху так і не вдалося засмутити голкіпера суперників. У підсумку два нуль на користь Дніпра один. Завершився матч однієї четвертої фіналу Кубка України сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Шахтар грав із Сумською Вікторією в Київській області на стадіоні «Лівий берег». Матч завершився розгромною перемогою гірників з рахунком три нуль. У першому таймі відзначилися Назарина та Зубков, а у другій половині зустрічі остаточний результат встановив Ракицький. В свою чергу одеський Чорноморець в одній четвертій фіналу Кубка України розгромив Зорю. Поєдинок в Одесі завершився перемогою господарів поля з рахунком чотири один. Ще в першому таймі команда Романа Григорчука двічі забила у ворота луганського клубу. Дубль оформив Андрій Штогрін, відзначившись на двадцять першій та тридцять третій хвилинах відповідно. Після перерви моряки довели справу до розгрому. На п'ятдесят восьмій хвилині Васильєв відправив третій м'яч до сітки воріт луганців, а на сімдесят другій Штогрін зробив хет-трик. Зоря змогла відповісти лише голом престижу, який на вісімдесятій хвилині забив Гереро. Динамо оголосило про старт продажу благодійних квитків на матч тринадцятого туру У П Л проти Шахтаря. Ці квитки не дають права відвідати матч на стадіоні, проте їх власники можуть долучитися до збору коштів через платформу Юнайтед двадцять чотири. сто відсотків вартості квитків будуть перераховані на медичну допомогу. Матч «Динамо-Шахтар» відбудеться третього листопада о сімнадцятій годині. Товариський матч «Тоттенгем-Шахтар» приніс дохід у двадцять два мільйони гривень. Ці кошти будуть спрямовані на реалізацію проєктів підтримки та допомоги українцям, які постраждали внаслідок повномасштабної війни з Росією. Також «Шахтар» та «Тоттенгем» домовилися реалізувати спільний проєкт для допомоги українським біженцям, які зараз перебувають в Англії. Гра «Тоттенгем-Шахтар» пройшла на домашній арені «Шпор» у Лондоні. Вона відбулась шостого серпня дві тисячі двадцять третього року. Франс Футбол допустився грубої помилки, яка стосується українця. Під час церемонії вручення нагород ведучі викликали на сцену Гаррі Лінекера і представили його публіці як володаря золотого м'яча тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Але насправді нагороду у тому році виграв легендарний гравець «Динамо» Ігор Бєланов. Під дописом видання у Твіттер, де допустили ту саму помилку, фанати одразу ж вказали журналу на цей провал. Оренда півзахисника «Динамо» Джастіна Лонвейка в Андерлехт може бути достроково припинена. двадцятитрирічний нідерландець не потрапив до заявки бельгійського клубу на три останні матчі. Також він не грає за команду Ю двадцять три, щоб підтримувати форму. Відзначається, що футболіст в оптимальній формі та готовий грати. Проблема в тому, що головний тренер команди Брайан Рімар має багато варіантів на його позицію. Крім того, ставлення гравця до тренувань не завжди було зразковим. Лонвейк цього сезону в сумі провів тридцять дев'ять хвилин у трьох матчах за Андерлехт.
Результативними діями не відзначився. Востаннє він виходив на поле тридцятого вересня. Орендна угода хавбека розрахована до завершення сезону та включає опцію викупу. Проте генеральний директор Андерлехта вже знає, що клуб нею не скористається. Тому під час зимового трансферного вікна Андерлехт та Динамо будуть шукати рішення, щоб розірвати оренду достроково. Артем Довбик віддав асист у матчі Кубку Іспанії, який приніс Жироні складну перемогу з рахунком два один проти Сан-Роке. Український форвард вийшов на заміну на сімдесят п'ятій хвилині, а Віктор Циганков провів увесь матч на полі. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський відзначився результативним пасом у матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубка Італії з Реджаною. Українець вийшов на заміну у додатковий час на дев'яносто сьомій хвилині, а вже на дев'яносто дев'ятій він першим дотиком до м'яча асистував Альберту Гудмунсону. тридцятирічний футболіст у поточному сезоні провів дев'ять матчів за Дженоа в усіх турнірах. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно розповів про здоров'я українського вінгера Михайла Мудрика. Українець зараз відновлюється після травми, яку він отримав перед грою з Брентфордом. У нього м'язове пошкодження. Цитата: «Можливо, Мудрик буде готовий до матчу з Тоттенгемом шостого листопада», сказав Почеттіно. У поточному сезоні на рахунку Мудрика дев'ять виходів на поле у складі Челсі. Він забив два голи. Український голкіпер Реала Андрій Лунін покине клуб наприкінці сезону у статусі вільного агента. Про це повідомляє Футбол двадцять чотири. Вершкові не планують відпускати Луніна взимку і виходити на трансферний ринок у пошуках другого воротаря. Андрій майже напевно покине Реал влітку вільним агентом. Його контракт діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Лунін перебрався до Реалу влітку дві тисячі вісімнадцятого року із Зорі. Загалом українець зіграв за вершкових дев'ятнадцять матчів в усіх турнірах. У поточному сезоні українець почав цей сезон в основі через травму Тібо Куртуа, але після приходу Кепи втратив місце в старті і не з'являється на полі. Український футболіст Денис Костишин покинув Ель-Пасо Локомотив. Про це клуб із США повідомив у себе в соцмережах. До цієї команди вінгер приєднався у січні цього року. За цей час Денис зіграв тридцять три гри. Йому вдалося забити чотири голи і віддати три асисти. Денис займався футболом в академії «Динамо» та «Дніпра». На дорослому рівні грав за «Колос» та «Олександрію». Портал «Трансфермаркт» оцінює двадцятишестирічного футболіста у триста п'ятдесят тисяч євро. Чемпіонат світу дві тисячі тридцять чотири пройде у Саудівській Аравії. Про це повідомив особисто президент ФІФА Джанні Інфантіно. Цитата: «Футбол об'єднує світ, як жоден інший вид спорту. Чемпіонат світу є ідеальною вітриною для месенджу єдності та приєднання. Різні культури можуть бути разом», сказав Інфантіно, коментуючи це рішення. Саудівська Аравія раніше публічно оголосила про свої плани, а ФІФА в одному із своїх рішень зазначила, що турнір дві тисячі тридцять четвертого року має пройти в Азії. До цього також з'являлася інформація, що Саудівська Аравія залишилася єдиним претендентом на турнір після того, як Австралія зняла свою кандидатуру.
Чемпіон світу з боксу Олександр Усик відвідав двобій Тайсона Ф'юрі та Френсіса Нганну, де зустрівся із зіркою Аль-Насра Кріштіану Роналду. Відео, на якому Усик та Роналду спілкуються і обнімаються, розлетілося у соцмережах по всьому світу. Після цього Усик поділився враженнями від зустрічі із легендою світового футболу. Цитата: «Я був на боксі як глядач. Цього разу просто насолоджувався двобоєм, як і всі інші. Говорив з Роналду про все, що відбувалося навколо. Я радив Кріштіану більше цікавитися боксом. Розповідав, що відбувається, та пояснював, що бачить у рингу. Він дуже проста людина, ціную його. Я є його шанувальником і фанатом», сказав Усик в інтерв'ю. Колишній гравець «Динамо» Олександр Алієв показав, як його син у своєму юному віці кладе його легендарні шедеври зі штрафних.
Дань! Давай быстрее!
Зараз почали з'являтися чутки, що колишній тренер «Шахтаря» Патрік ван Леувен потрапив на радари «Динамо» як потенційний новий головний тренер команди. Звільнений у жовтні головний тренер донецького «Шахтаря» за своєю стилістикою не підходив гірникам, але він був би ідеальним для київського «Динамо». Саме про це повідомив відомий журналіст Віктор Вацко. Треба зазначити, що «Динамо» в останніх трьох матчах зазнало дві поразки та один матч зіграло в нічию. Але у клубі досі довіряють головному тренеру Мірчі Луческу, який повністю провалив минулий сезон та початок цього. За словами Вацка, на користь Леувена говорить його період роботи у «Зорі», за час якого він дуже швидко створив команду, яка показувала гарний футбол та мала чудові відносини у колективі. Цитата: «Вважаю, що цьому «Динамо» Ван Леувен підійшов би як тренер. Чутки не випадкові, все можливо. Не бачу причин, чому ні. Якщо відштовхуватися від стилю гри Ван Леувена, то «Динамо» має під нього добрих гравців. Стиль «Шахтаря» – це більше роботи з м'ячем, більше підготовчих передач. Вони не були готові до вертикалізації Ван Леувена. Його футбол втрачав найкращі якості атакуючих півзахисників «Шахтаря» і те, до чого звикли центральні захисники під час розвитку атак, сказав Вацко. Фахівець нагадав, що також треба пам'ятати, що минулого сезону він із «Зорею» обійшов «Динамо», маючи в команді лідерів, які раніше не підійшли киянам. Під чотири три три Ван Леувена і швидкими флангами та швидкою групою атаки у нинішньому «Динамо» можна підібрати цікаву команду, зазначив журналіст. Для мотивації Леувена може зіграти кейс Луческу, якому теж відмовили у «Шахтарі», але тоді мотивований Мірча виграв з командою чемпіонат України.